Дуже часто люди йдуть в СЗЧ через те, що вони не можуть себе знайти, їхній цивільний досвід не береться до уваги, їхні навички, їхні знання, які б могли бути корисні на війні, іноді не беруться до уваги. Ми намагаємося зрозуміти причини, чому людина пішла в СЗЧ, і створити їм такі умови, які б зробили їм службу зрозумілою і корисною. В моїй бригаді вдалося на базі людей, які пішли в СЗЧ і вирішили повернутися, фактично сформувати цілий батальйон. Це велика кількість людей, це майже батальйон. Ми не відвертаємося від хлопців, які пішли в СЗЧ, тому що бувають різні причини і дуже індивідуально підходимо до цього питання. Тому що одна річ, коли людина злякалася і втекла в СЗЧ, а бувають різні ситуації. Буває, що людина втомилася, буває, що у мене був випадок, коли жінка пішла в СЗЧ, бо у неї дуже сильно захворіла дитина, і вона не порадилася зі своїм командиром, а от чисто на емоціях просто кинулася до своєї дитини, полишивши частину. От, слава Богу, змогла повернутися. Ми шукаємо СЗЧшників, ми працюємо з ними і пропонуємо їм пробувати себе в інших військових професіях, де вони могли б себе знайти.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.